Ребятульки, всім доброго дня! Хочу вам зробити детальний огляд нашої новиночки, нашого нового бортового прицепчика. Це 1,50 м на 2,50 м. Висота борту 50 см. Він уже в нашому новому виконанні, в такому повному рестайлінгі на даний момент 25 року. Це дишло нашого виробництва. Ось такі дишла ми виготовляємо. Ставимо на передній борт фурнітуру по фірмі Winterhoff. Замки теж, світотехніка по фірмі Fristom. Замки також дорогі, і зверху, і знизу. Передній борт у нас відкривається, падає на отбойнички. Так, він з фанери вологостійкої, бакеліт. Борта дев'ятка, підлога двінашка. Ось так заподліцована зроблена, гарненько вкльопана. Це все діло на герметику, на дорогій світлотехніці по фірмі Fristom, з заднім ходом, з туманкою. Ось так це все виглядає. Нового виробника італійського крила, фірма Хаан називається. На ось таких легкосплавних беушних дисках. Сама основна фішка — це те, що він, зараз я покажу, відкидається на задній борт. Ви відкриваєте задній борт і заїжджає квадроцикл або будь-яка інша техніка. Підвіска у нас торсіонна по фірмі alko, безгальмівна на 1350 кг балочка. Також у вас є можливість перейти на гальмівну систему. Ось такий прицепчик, ціна його 114 тисяч гривень. Повний фарш цього прицепчика, це вже максимум, що тут може бути по технічній складовій. Також ви можете довстановити, у нас замовити каркас і тент. Ось такий він може також відкриватися на амортизаторах. Я вам зараз показую. Ось так. Опа. І кришечка ось так відкрилась на амортизаторі. Ззаді клапан. Дуже класно, гарно виглядає. Ось такі прицепчики виготовляємо. Кому цікаво, звертайтесь. Зробимо вам будь-який прицепчик під ваше замовлення. Також у нас є підніжки, башмак обов'язково, ззаді дві опорні стойки. Ну, хороший, якісний прицепчик, на якого ми даємо 2 роки гарантії від нас, від ProPricep.